Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео ми поговоримо про майнинг ігру Limercoin, в якій ми будемо майнити криптовалюту зовсім безкоштовно, просто граючи в міні такі ігри і проходячи різні квести, це вже додатково, якщо будете хотіти. І я покажу вам, скільки в ній можна заробляти зовсім безкоштовно в день, просто на іграх. Також покажу вам, що взагалі на сайті знаходиться, розберемо всі такі вкладки і покажу свій наступний вивід з даного проекту. Тож сідайте позручніше, відео буде цікавим і корисним. А доки я перейду до відео, ви обов'язково підпишіться на мій канал, адже стараюся саме для вас шукати такі легкі способи заробітку. І тепер, коли ви вже підписалися, давайте пігнали, розберемо дану ігру. Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до самого проекту, я вже по традиції декілька слів розкажу вам про свій безкоштовний телеграм-канал, адже в ньому ви знайдете дуже багато різних способів заробітку. Це як аірдропи, роздачі токенів, роздачі NFT, різні лаунчпади, лаунчпули, проекти, яких ми ходимо і заробляємо, проекти, яких ми майнимо і заробляємо, проекти, яких ми виконуємо певні дії, заробляємо, також на переглядах відеопроектах ми заробляємо різні темки. Одним словом, все, на чому вдається заробити, на чому пробують заробити мої підписники, а також, звісно, спочатку в Телеграмі виходять всі актуальні новини по тому чи іншому проекту, чи там аірдропу, чи вже можна робити мінт, чи там можна вже виводити, ну і тому подібне. Тому спочатку вся інформація там і, звісно, їй там набагато більше. Тому переходіть, підписуйтеся і будемо разом заробляти. А тепер давайте перейдемо безпосередньо до самого Limercoin. Я спочатку поставлю на вивід, а потім коротко розкажу вам по даному проекту, тому що теж є свої цікаві нюанси, про які можна з вами поділитися. І так, давайте швидко я закажу вивід, а пізніше вже поступово розберемо даний проект. У мене тут є ще 23 долари в монеті, я буду збирати точніше на майнер, і є трошки лайткоїна на 28 доларів приблизно, також бітка там приблизно на долар 60 і доджі. Ну, доджі це таке, майню я зараз біткоін, але поставлю ще на вивід Litecoin. Я в попередньому відео розповідав про вивід звідси, що вивід дійсно працює, приходить на протязі доби. Давайте його поставимо на вивід. Так, швиденько ми перейдемо, зажмемо вивід. Мінімальна сума звідси 0,1 лайткоїна, звідси комісії немає. До 5 робочих днів підтверджується нам вивід. Введемо тут адрес, максимум, ставимо галочку. Так, можливо, мені заокруглило, потрібно глянути. 67 днів, підтверджуємо.
І нажимаємо вивести. Зараз прийде код, я введу цей код і з вами тоді вже продовжу розбирати даний сайт. Тепер просто буду чекати їх на своїй біржі. Раніше мені звідси прийшли кошти на протязі 24 годин і, звісно, в Телеграмі буде пост, що дійсно кошти прийшли і проект платить. Він поступово розвивається, збільшується також його потужність. Наразі є 169 тисяч. Коли я реєструвався, було, напевне, чи 10, чи 15 тисяч, тобто я реєструвався на самому початку. Зараз у мене потужність 146 тисяч TH за секунду, і з такою потужністю я добуваю 0,70343 сатош біткоїна. Тобто, якщо це все помножити, то за добу, за блок, точніше, я видобуваю таку суму, а за добу, якщо це все помножити спочатку на 6, а пізніше на 24, це виходить приблизно 27,5 центів. Це є сугубо на моїх майнерах, вони в мене не є аж такі потужні. Тобто в мене є ось такий майнер. Один коштує 115 ось цих доларів, один я купив на івенті до Дня Святого Валентина, один скрафтив я з деталів, про це все поговоримо сьогодні. І один я виграв за ігри, і один ще дешевий купив. Наразі в мене ще також є 23 цих ігрових доларів, я збираю, буду може якийсь проходити івент, і там будуть хороші майнери, які теж, можливо, я собі придбаю. Взагалі, скільки тут приблизно можна заробляти? Ну, я рахував по тій потужності, що зараз є в топах, то в день добувають до 5 доларів, в залежності, що вони там майнять. Вигідно майнити біткоін, але, звісно, також потрібно майнити і ігрову монетку, щоб мати за щось купити ось цей майнер наш. Саме ми це все сьогодні розберемо, але тим не менш 5 доларів в день можна майнити. Якщо грати так по 30 ігор, так як в нас є тут заплановано, давайте безпосередньо перейдемо до ігор. Їх є тут 5, вони дуже зручні, дуже крута графіка в них. Навіть трошки їх швидше можна проходити, ніж в нашому ролеркоїні, нічого не підвисає. Типу після закінчення гри дуже швидко нараховує нам ось ці наші всі бали, і навіть не дуже тут замітно, якщо ви добуваєте вже 30 рівень ігри, що є у вас якась складність. Єдине, що може трошки складніше, тому що треба набрати більшу кількість очок. Зараз десь дає приблизно на нульовому рівні ось 209 поінтів до нашої так би потужності, а вже на максимальному то 500-600. Тобто дві зіграні ігри і є в нас вже 1000. Також тут дуже швидко відбуваються відкати, але єдине, що тут є така загвоздка, можна сказати, що потужність за ігри тримається лише 24 години. Тобто, якщо ви набили на іграх 146 тисяч потужності, а це реально в день зробити, тому що я стільки набивав, коли проходив івент, і ви з такою потужністю можете майнити в день 30 центів приблизно біткоїна. Але ви повинні розуміти, що на наступний день вам ця потужність спаде, тому потрібно наново і грати.
І щоб не грати, потрібно придбати майнери. Але щоб придбати майнери, сюди або робити депозит і розраховувати собі, скільки часу вам прийдеться це відбивати, але тоді не потрібно в ігри грати. Або кожного дня грати в ігри, заробляти навіть ось цей біткоін, пізніше тут його міняти, робити так якби реінвест, або просто грати в ігри, виводити. Ну ви вже повинні скласти собі свій тут план. Я наразі добуваю біткоін і буду 50% реінвестувати, 50% буду виводити. Тепер давайте перейдемо безпосередньо до нашого магазину, подивимося, які у нас тут є майнери і взагалі що тут у нас знаходиться. В нашому магазині є лише 11 майнерів, тому також на що хочу наголосити, тут лише одна кімната, тому дуже багато куди ти поки що не відірвешся вперед, навіть скільки ти тут не задонатив. Тобто приблизно в топах потужність у всіх рівна, тому що нема більше куди просто поставити даних майнерів. І ось в мене є ось такі за 115, один я скрафтив, то що говорив, і один купив за івент. Тут такі само дешевші є, в них потужність невелика, але все-таки вони щось та приносять. Також можна придбати собі, точніше виграти в іграх майнер. Він теж не є дуже суттєвий, але все одно щось він тут приносить. Якщо ми візьмемо наш склад, або візьмемо, давайте магазин ще раз. Тут є такий ще бокс, можна так сказати. Він коштує 7,5 доларів ось цих ігрових, і в ньому знаходяться деталі до ваших майнерів, які ви можете скрафтити. Я спочатку не дуже розібрався з тими боксами і почав їх накупляти. Стратив майже, можна сказати, до 200 цих монеток, ну нехай буде 150, це точно. Але в мене є, покажу ще зараз, які запчастинки лишились, і один майнер ось такий коричневий я скрафтив. Їх потрібно на кожен майнер, якщо ми перейдемо в наш склад, візьмемо так, де наші є деталі, ось, їх потрібно 50 штук, давайте виберемо любий. Вони приблизно по потужності одинакові, ось потрібно 50, в мене є лише 19, він епічний. І ви просто купляєте бокс і вам випадає від 1 до 10 ось цих деталей. Якщо випадає 8-10, це дуже круто, ви відкриваєте пару боксів і у вас вже є хороший майнер, тому що на ринку такий приблизно стоїть 115 доларів. А тут можна за 7,5 виграти детальками. Чи вигідно, це я не рахував, але ось така кількість в мене ще детальок є і буду хотіти ще би хоча б один майнер звідси забрати. Тому буду по можливості ще купляти ось дані ці лутбокси. Тепер ігри ми розглянули, магазин ми розглянули. Тут в магазині лише майнери, стелажі і ось цей бокс. І давайте зайдемо в наш гаманець. Тут наші монетки є, наші баланси показує. І також показує, наприклад, якщо ми виберемо біткоін, виберемо історія, то ви можете бачити, що ось я виводив 0,303 біткоїна і виводив 0,2028 біткоїна. Виводи пройшли мені на протязі 24 годин.
Якщо ми повернемося на головну вкладку, то тут ми вибираємо ось цю зелену кнопку і ми можемо тут настроїти свою потужність, скільки ми чого хочемо, щоб нам майнило. Також показує тотал, тобто загальну потужність зараз в ігрі. Вона не є насправді дуже велика, якщо порахувати з цієї, яка є в Rollercoin, але тим не менш ігрі даній приблизно 4,5 до 5 місяців, тому вона поступово розвивається. Спочатку було таке, можна сказати, тишина, люди сюди не заходили, не грали, навіть не інвестували, але поступово-поступово і гра набирає популярності. Я на початку не грав трохи, то був би вже набагато більше і заробив. Якщо ми перейдемо навіть до наших івентів, до нашої популярності, тобто до нашого рейтингу, то я займаю 123 місце серед усіх учасників в даній ігрі. Тобто це не є велика потужність, а ось таке місце займаю. І в топі, як ви можете бачити, людина також 4 місяці, як і я, ну тут вже зрозуміло, що донат, і лише 2 пітахеші за секунду. Так як в нас одна кімната, тому він, можливо, вже накопичив собі більше ось цих всіх монет, але, як ви бачите, ігри він взагалі не грає, просто щодня п'ятьорік в доларах чи там в біткоїні забирає. Курс виросте, це вже буде не 5, а буде 10, а можливо і більше. І ось в нього заставлена ціла кімната, більше нема куди ставити, і людина просто, можливо, чекає, як відкриють іншу кімнату, щоб розставити собі ще і докупити майнери. Це мені вже невідомо, але тим не менш, один плюс, що тут набагато один від одного не втікне в топі. Я 123 місце, буду старатися розвиватись і попасти хоча б в топ-100. Але думаю, усі, хто грає в Rollercoin, а таких, напевно, є багато, хто буде дивитися це відео, тут все, а можна сказати, аналогічно, ви не загубитесь, не запутаєтеся, все так же само тут вам відображається. Єдине, що тут по-інакшому працює трохи реферальна програма, якщо у вас будуть користувачі, які будуть хотіли сюди зайти і грати, наприклад, то ви нічого не будете за них отримували. Тут лише отримується за потрачені монетки ігрові при покупці майнера 10% і 20% від депозиту в криптовалюті, або навпаки, можливо, я щось перепутав. Але давайте безпосередньо зайдемо в нашу рефералку, глянемо, як воно конкретно точно нараховує, щоб не помилитися. І так, якщо ми виберемо інформацію, тут ми можемо бачити, що в нас 20% нараховує в RLT при покупці майнера або потрати їх на маркетплейсі, і 10% в криптовалюті Bitcoin, Doge, Litecoin, коли вони міняють її на LMT для того, щоб купити собі майнер. Тобто разом 30% ви заробляєте. Тобто, якщо там ваш друг, який хоче сюди заінвестувати 100 доларів, ви з нього отримаєте 10 доларів в біткоїні, плюс додатково, що він потратить ті LMT на ринку, ви ще отримаєте 20% від тієї суми. Ніби й непогано, але якщо в нас в Rollercoin ще нараховує кожного дня за те, що ваш друг майнить монетку, то виходить трошки більше. Тут зроблено хитріше, але теж і на цьому дуже приємно отримати ось такі бонуси. Але спочатку, нічим робити депозит, вам потрібно добре порахувати, скільки часу ви будете відбивати дані кошти. Але тим не менш, якщо ми бачимо, що Rollercoin працює вже більше 5 років, чому б ця ігра теж так не попрацювала? Виводи працює, наразі все працює стабільно, і я поступово буду тут заробляти, старатися також розвиватися. Єдине, що тут є ще крута така штука, як в нас є турніри. Турніри проходять дуже часто, вони, можливо, навіть і щотижня. Що в ньому потрібно робити? В ньому потрібно грати в ігри або донатити. Ну, донаторів тут в нас не є аж так дуже багато, тому що я, можна сказати, займав призові місця, а я взагалі не донатив цю ігру. Але і грав тим більше мало часу. Але якщо і грати тут, приділити точніше час, якщо є така можливість, то можна зайняти непогані призові місця і забрати також непогані нагороди. Якщо ми перейдемо безпосередньо до наших нагород, то ось вже аж до 50-го місця ми получаємо нагороди. Звісно, можливо, в топ-3 нам не вірватися, бо я думаю, що там задонатять при кінці турніра, турнір триває 6 днів. Але ось, наприклад, від 4 до 50 можна постаратися, тим більше на іграх можна тримати ще й до того непогану потужність. І ви отримуєте ось цей один лутбокс, в якому є детальки на майнер, які можна крафтити, і також отримуєте ось ці ігрові долари, за які можна купити майнер. Це такий один із способів, як можна тут безкоштовно ще заробити, при тому, що ви граєте ігри і тримаєте свою потужність. Відразу ви тут мільйонів, ви повинні розуміти, не заробите. Так, мені вдалося вже вивести звідси майже $200 разом ось цими, що я сьогодні поставив. Кажу, що навіть таку потужність, як є зараз у мене, це 145 тисяч, 146, бо я зіграв дві ігри, можна тримати спокійно на іграх кожного дня. Так, кожного дня прийдеться і грати, але щось за щось потрібно віддавати. Тому що ви приділяєте час ігрі, але за це вам платять біткоін. Так, звісно, є такі люди, які кажуть, це все центи, це нічого ви там не заробите, але, як це кажеться, копійка гривню береже. Цент до цента вже є 10 центів, 10 центів до 10 центів вже є долар. А тим більше, що ми заробляємо тут в біткоїні. Ну, можна поставити 50 на біткоін, 50 на МНТ, для того, щоб мати можливість купляти ще собі в подальшому майнери, але поступово-поступово щось та заробите. Тому, кому цікаво, приєднуйтеся, посилання буде в описі під цим відео, і буду радий, якщо вам вдасться тут заробити. Тим більше, що якщо ви купите собі колись часом майнера, можливо, ви зразу задонатите, у вас буде така можливість і вам цього буде хотітися, то ви просто на повному пасиві будете кожного дня виводити звідси біткоін. А якщо ви розумієте і знаєте про те, що емісія біткоїна є всього 21 мільйон монеток, і з кожним днем, з кожним часом вона все менше, то губляться гаманці, то монетки спалюються, то там тратяться десь. Ну, є дуже багато різних способів, я теж про багато чув.
То, можливо, з часом на біржах ми не будемо торгувати вже цінними біткоїнами, а лише сатошиками, і ці сатошики будуть мати вже відповідну ціну. Чому, якщо, наприклад, одна акція Apple або там відомої компанії коштує 600 тисяч, чому таку ціну не може мати, наприклад, і біткоін? Тому все в перспективі, я тут не на місяць, не на два, я, наприклад, тут на роки, тому будемо бачити, скільки взагалі вдасться мені біткоїну з даної ігри вивести, і це будуть центи, чи це будуть, наприклад, хороші долари. Всі посилання будуть в описі під цим відео. Всім дякую, що дивилися це відео до кінця. І всім якнайбільше заробити. Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, на мій YouTube канал, щоб бути в курсі всіх відео і також в курсі всіх новин. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.